Allora ti faccio ora cioccolato caldo.
Oh, buono,
quello al caffè.
Buono, buono.
Bene? Ma prima di cioccolato ti faccio bevanda, quella rosa da bere, quella rossa che è buona. Sì.
Faccia lei.
Sì.
Mia moglie nella stalla.
Sì. Так, я для себе роблю кафе, бо Гвідо вже поснідав, він вже кафе з молоком випив. Я зараз Іллі ось таке, я зроблю кафе для себе і пізніше ще як залишиться йому після обіду підігрію. Окей. А зараз я йому загріваю. Перше дам оцей напиток такий з фруктів пити червоний. Треба його засолодити. Sì, Guido, sì. Каже, щоб я теж кафе випила. Трошки цукру такого для діабетиків, стевія натуральна, basta, basta. Він дуже солодкий, він в три рази солодкий, ніж нормальний. І після того дам йому ось це шоколадне таке, як вам сказати, такий напиток, дуже багато вітамінів, Ретени, всі знають, в Україні багато вітамінів має і sali minerali. Це було в холодильнику, моя напарниця зі вчора лишила, попробую. Не чути нічого. Треба їм гарно солодке зробити, тому що він хоче солодке. О, basta, аж забагато. Triste, Guido, vero?
Sì.
Madonna, яке воно горяче. Яке воно горяче оце. Ой-ой-ой. Ой, Madonna, come si scalda questo tremendo, Guido. Questo qua, piatto, questo, come si chiama? Tazza quella rossa, ma bollente bollente, Guido. Questa qua.
Bollente, bollente.
Mamma mia. Це з такого матеріалу, колись в Україні каструлі були, як вони поливані такі були, поливані.
Aio, aio.
А, стригає в нього нога, бачите? Стригає. Мій діабетик. Добре. Поставимо сюди. Ой, dolore ce l'hai, Guido, mannaggia. Стогне. Зараз тахіпірина йому треба буде дати. Таблеточку, коротше. Горяче чи ні? О, це нормально, це не є горяче. Guido, guarda, ti do da bere. Bevi bella bevanda calda, calda, piano piano, dolce dolce, attento, attento, attento.
Grazie. Bella calda, buona.
Bella calda, buona. Горяча, смачна, він каже.
Червоні чаї, хто мене бачить на перший раз, це оцей червоний чай. Хто мене ще ніколи не бачив мого відео, нова людина, яка прийшла, оцей чай ми йому варимо. Бачите? Він натуральний, абсолютно все натуральне. Тут хімічного запаху нема. Тепер мені треба взяти це для нього і це для мене. Йому горячий шоколад, а я візьму собі кафе. Ой, Боже, тут все скоренько, тут все скоренько, треба збавити, треба кафе вже ставити мені. Кафе зараз я поставлю. Ecco qua. Bene, ось так. 3 хвилини і буде кафе. Дорогесенькі мої. Один, два. Так, я йому роблю ось це мерітене, як бачите, дала три таких ложечки. Це мінімальна ложечка, пізніше після обіду ще дам три. І тут основне дати спочатку трошки води, воно погано розмішується. Гарно трошки води розмішати, а пізніше додати. Наша цибуля ді Тропея, ось така, бачите, така малесенька, малесенька. І вона IGP, хто живе в Неаполі, нижче Неаполя, на півдні, знає. Поставила три яйця і отак багато відходів. Guarda qui, Guido, che belli cipollotti.
Sì, buoni buoni, guarda bellini.
Bellini.
Bianco rosso.
Bianco rosso, pochi, però guarda qui quanta roba da buttare. Questa qua, tutto qua, Guido.
Lo so.
<laughs> Non si mangia questo qua, questo verde non si mangia in Italia, Guido, questo qua.
No.
Questo qua, in Ucraina mangiano questo verde, vedi i fogli verdi?
È tutto buono.
Ma si può mangiare o no?
Ha voglia, se uno gli garba.
Каже, що можна їсти. А
Io non ho mangiato.
Він ніколи не їв. Ma qualcuno mangia o no? Чи їдять зелені, Зелені оті листочки?
Qualcuno mangia, quando ha fame mangia.
Каже, як сильно голодний, то, то можна їсти.
Quando ha fame non guarda sottile.
Ми того не їмо в Італії. І ось ще таких три лишилося. Я завжди великі лишаю і починаю з таких малесеньких. Самі найменші я ріжу, не вживаю. Tonno нема, було би добре. Non c'è tonno, peccato, Guido, non c'è tonno.
È bello stesso.
Si poteva dare un pochino tonno, ma non c'è.
Se non c'è, non c'è.
Tonno.
Domani si compra.
Domani, каже, ми купимо. Було би чуть-чуть tonno, би смак був зовсім інакший. Є фасоля, то може фасолю ще відкрию, або яйце тільки, і ось такі можна ще карчофі відкрити. Ось вони. В Копі куплені, вони добрі. А, ночі ще є. О, ще горіхи є, пізніше дам йому горіхи. Треба, щоб він їв горіхи. Було би tonno, було би дуже добре все разом зготувати. Ну, що зробити, буде так. Sono quasi pronto. Вже обід майже готовий. Ти hai fame, Guido?
Sempre fame.
Завжди голодний, каже. Ti preparo tanti belle cose oggi. Так, макарон кипить. Тут я яйце з цибулею свіжою приготувала. Зараз буду готувати скоресенько ось таке сальмоне. У нас є червона риба з Норвегії. І я йому готую ось такий десерт. Дивіться, він тут має з того, з кози йогурт, такий грецький йогурт з кози. Це дуже велика якість і дуже корисний. Тут я дала такого чорного гіркого какао і дала отакої стевії. І буде таке солодке, такий буде солодкий йогурт шоколадний. Бачите, яка фантазія у мене є? Італійка так не догадається. Хоча Гвідо їсть і такий квасний йогурт. Але йому набагато приємніший. Солодке всі люблять, солодкого всі хочуть. А щось таке солодке і здорове, це не так треба багато шкіл пройти, щоб таке щось навчитися готувати. Трошки фантазії, подивитися, що є в холодильнику. Це я купила йому той йогурт минулого тижня, як ми продукти купляли. Guido, guarda qui che ti ho fatto. Ti ho fatto cioccolato. Dessert, dopo, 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 Guido. Ora no, ora mangi, mangi. Vuoi assaggiare un cucchiaio? Assaggi un cucchiaio soltanto.
Cucchiaino assaggio.
Un cucchiaio, attento a non sporcare.
Buono, buono.
Ora dopo pranzo mangi questo, con cioccolato. È dolce?
Dolce e buono.
Ah, visto, ti fatto così, con cacao, zucchero, quello che puoi mangiare, e ottimo dolce, ottimo dessert.
Sì, buono, buono.
Щоб закінчити добрий обід, щось треба солодкого з'їсти доброго. Окей. Formaggio basta, Guido, basta, basta.
Domani, domani lo gratto.
Hai fame, Guido?
Non tanto?
Normale.
А нормale? Питаюся, чи він голодний, каже, трошки. Ось я таку тарілку, ресторанну тарілку зготувала. Як бачите, сальмоне було дуже таке бліде, воно було дуже несмачне, і я його трошки розбавила молоком. Guido, guarda qui.
Buono.
Ma guarda come si presenta il piatto.
Sì, buono, buono.
Ti vedi come da ristorante?
Altro che.
Com'è bello? Guarda qui com'è bello, vai. E poi per secondo ce l'hai anche qui, salmone un pochino dato, ovo, cipolla, salmone, dessert, è tutto, tutto che... Pesce, Guido, pesce con, non si dà pesce con formaggio, vero o no?
No.
Oh, ok, allora mangi così, al naturale. То сальмоне, дала трошки чесничку і дала тої червоної риби і розбавила чуть-чуть, чуть-чуть, не водою, а молоком. Молоком, бо сметани нема, і сметани не треба мати тут. І так що вийшло добре. Зараз я це все помию, буду йти додому. Я badante на години, дорогесенькі мої. Тут вікно я трошки відкрила, так, щоб гарно поміняти повітря, бо чи з тим цибулею так чути. Ми як прийшли, Гвідо каже: «Уй, який запах». <laughs> Я зробила цибулю, порізала і пішли пити кафе. Як прийшли, такий запах в хаті цибуля зробила, ужасний запах зробила. Ну нічого. От. Їсть. Основне, що апетит є. Це дуже добре, що як в людини старшої є апетит. Зараз підігрію те, що зранку я робила кафе, і все. Він йде відпочивати, і я йду теж до своєї хати відпочивати. Ora dessert, Guido. È dolce?
Sì, dolce, dolce.
Солодке, солодке. О, Гвідо сьогодні добре поїв. Поїв добре. Я думала, що він тут цибулю з яйцем трохи лише, а він її майже всю з'їв. От, бачите? Вау. Перекинув сюди. От ті кусочки він сюди її перекинув і лишив цей макарон. Це для нього дуже добре. Я думала, що він... Я йому все на стіл поставила, бо думала, що він з'їсть трошки. А нехай їсть все те, що він хоче. Він має апетит. Зараз оці дві таблеточки я йому маю дати. Я так все поставила, думаю, він все одно багато не буде їсти, а з'їсть тільки трошки, ну, половину з'їсть, половину лишить на вечерю, але як все їсть, нехай він добре поїсть, тому що деколи він не наїдається, пізніше ще в четвертій годині йде що-небудь шукати. Так краще нехай поїсть.
Так, Гвідо вже чекає на мене і вже заглядає, чи заснув. Ой, спить. Гвідо спить і нічого не чує. Ciao, Guido! <laughs> Ecco qua! А що, йому сумно самому. Самому сумно, скучно. Eccomi qua. Guido, buonasera.
Com'è fuori, freddo?
No, non è freddo. Vuoi uscire, Guido?
Eh?
Vuoi uscire pochino? Non vuoi uscire? C'è macchina mia qui di fronte, casa tua.
Non mi fa voglia. Si va qui al caffè.
Caffè, caffè, dopo non dormi di notte.
No, io dormo, dormo.
Sono le 6 di sera.
Caffeino, macchiato.
Macchiato?
Sì. Col latte va bene.
No, usciamo soltanto per capire che te devi muoversi pochino, alzarsi.
No, no, sto bene così.
Non vuoi alzarsi, Guido?
No, no.
Ma solo per caffè vuoi uscire?
Si prende per il caffè, lo fa qui il caffè, perché la macchinetta.
Ah, це я йому лишила це.
Guardi se ce l'ho messo il.
Oh, te non hai mangiato oggi niente, perché a pranzo hai mangiato bene, Guido.
Sì,
Ascolta, Guido, usciamo ora, facciamo un piccolo giretto, ma approfittiamo mia macchina.
sì, con la macchina si a piedi non ce la faccio.
Perché sì, perché zuppa c'è in frigo, pronta, bella pronta. Кажу, щоб він використав мою машину і щоб ми поїхали трошки, бо зупа вже готова є на вечір.
Dove il caffè si va? Come ha detto il caffè dove?
Così, non lo so.
Ah,
<laughs> Prendi
si va qui, al bar si va.
Sì, prendi caramella, Guido, vuoi caramella?
No, no, prenda lei, che gli fa bene.
Non voglio. Ti hai già mangiato questi caramelli, ora ti sei stufato di questi caramelli, vero, Guido?
Eh,
Prima non avevi, перше він не мав тих цукерків без цукру, вони є. Вони дуже смачні, але їх спочатку він їв, бо він їх ніколи не їв. А він вже наївся, вже тепер не хоче.
dove si va a pigliare il caffè?
Allora andiamo, mettiamo quelle scarpe nuove. Ой, йому тільки кафе в голові. А я хочу, щоб він трошки походив, встав. Тому що сидіти не можна так довго.
Oh, lo vedo come è ridotto. Come è ridotto.
Каже, як я постарів, як я постарів.
Sì.
Як я постарів.
Ah, io?
Я riscaldamento виключила. Виключила, він не включив. Добре, що хоч не включив.
Vai, Guido, chiudi qui, io vado a chiudere porte e finestre fuori. Треба все закрити. Вікна, двері. З вулиці. Тут в нього така, бачите. Si va, Guido. Si va a fare piccolo giro <laughs> per la città. Va bene? Guarda, giorno ancora.
È ancora giorno, sì.
Giornata ancora bella lunga. Bella lunga giornata.
E si va a prendere il caffè, via.
Si va a prendere il caffè. Andiamo a fare passeggiata, прогулянку по місті зробимо. Прогулянку. Caldo fuori, vero Guido? Bel caldo?
Sì, si sta bene.
Si sta bene. Так, ми тут Гвідо в нове кафе вийшли, новий бар. Гарний, дивіться, Пасха близько, зайці, які великі. Мама мія, які зайці великі. Вже вечір, мімоза, остання мімоза.
Ah, guarda bellina che sì, da 30 e da 40 e da 25.
Aspetta, aspetta, Guido.
25, 40 e 30. Sono borsine con sempre dentro la
30 euro.
Andiamo, andiamo, lasciali perdere.
Guarda com'è bello, Guido.
Belle in corno.
<laughs>
Tanto le mettono al cimitero quelle. Me le mettano.
Каже, на цвинтар мені поставлять такі.
Dov'è la macchina?
Ecco qua, di fronte macchina, Guido. Ti fai brutti figure, він погано говорить, як він так між людьми.
Andiamo.
Attento qui gradino, vedi gradino?
E l'ho visto, l'ho visto, l'ho visto, l'ho visto.
Vai, piano piano. Oh.
Ah, io come mi fa male i piedi.
Mannaggia, mannaggia. Fa male i piedi.
Cristo della Madonna.
Так нервується.
Troia, guarda che lavoro. Accidenti a me quando sono nato.
Attento.
Madonna miseria.
Отак, я його вивожу, а він так от цілий час отак так от психує.
Poteva fare
Психує цілий час.
un agnello. Almeno mangiava.
Цілий час такі чуть-чуть <laughs> не мати говорить.
Dov'è la macchina?
Ecco qua, яка, де машина, де машина? О, ecco qua, questa, questa, Guido, macchina.
Qui, meno male, qua.
Meno male. Така зупа, бачите, це вчора моя напарниця зварила. Бульби тут нема, густа, гарна, навариста зупа. Багато-багато овочів тут є. Guido, guarda qui.
Buono.
Buono, formaggio.
Sì.
Formaggio ci vuole, parmigiano.
Sì.
Pioggia di parmigiano, basta così. Ah, ti manca... Oh, come sono... Come si chiama questa qua? Cameriera, io non sono cameriera, Guido, manca, guarda. E poi ce l'hai anche questo qua, fiocchi di...
Sì. Sì.
Se ti piacciono anche questi fiocchi di latte, mangi anche questo. Buon appetito!
Grazie.
Grazie.